Усім привіт! Сьогодні хочу поділитись рецептом класичного бісквіту. Такий бісквіт можна використовувати для тортів, порційних та мусових десертів, або ж просто смакувати його. Готується легко та просто, головне слідкуйте за покроковою інструкцією і все у вас вийде. Готуємо тісто. Попередньо я відділила білки від жовтків. До білків додаємо щіпку солі та збиваємо до утворення пухкої піни. Коли білки посвітліли та збільшились у об'ємі, додаємо половину норми цукру та продовжуємо збивати до стійких піків. Щоб перевірити, чи білки добре збиті, переверніть ємкість з білками знизу догори. Якщо білки тримаються та не випадають, це означає, що білки добре збиті. Далі збиваємо жовтки з другою половиною норми цукру, туди ж додаємо ванільний цукор та продовжуємо збивати до посвітління та збільшення у об'ємі в 2 рази. Збиті білки поступово додаємо в збиті жовтки, акуратно вимішуємо, щоб білки не осіли. Далі додаємо просіяне борошно з розпушувачем в декілька етапів та акуратно вимішуємо до однорідної консистенції. Покроковий опис рецепту я залишу, як завжди, внизу під відео.
В кінці додаємо соняшникову олію та перемішуємо до однорідності. Підготуємо форму. Беремо 4 листи фольги та 1 лист пергаменту. Ставимо кільце посередині та загортаємо щільно фольгу до країв бортика. Форма готова. Додати тісто у форму, у мене діаметр 18 см, та випікати при температурі 180 градусів 35-40 хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Готовий бісквіт поставте на решітку до повного вистигання. Коли бісквіт вистиг, акуратно ножем проведіть по краю форми біля бортика. Так ми зріжемо ті частинки тіста, які пристали до форми. Якщо випікаєте бісквіт заздалегідь, тоді його потрібно обтягнути у харчову плівку та поставити у холодильник до подальшого використання. Також його можна заморозити. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та діліться вашими результатами у коментарях. До нових зустрічей!